Вітаю, друзі! Петру Першому приписують вислів «боярам в думі говорити по ненаписаному, щоби дурість кожного можна було побачити». Коли я слухаю виступи або заяви нашого спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука, то одразу згадую саме цю цитату. Я не знаю, наскільки вона прив'язана до реальних подій, але те, що говорить наш спікер, не має жодного відношення ані до реальної історії, ані до нашої реальності. Найцікавіше в цьому, що навіть якщо він це каже по написаному кимось, то в мене питання: якщо в нього барани в оточенні, які готують йому таку інформацію, то хто він, якщо слухає баранів? Це дуже цікаве запитання, але хай відповість він на це сам. Взагалі, до нього є багато претензій, про це можна говорити безкінечно, але найцікавіше, що він вже поліз в історію для того, щоб виправдати, чому не буде демобілізації. Ну так, бо вона йому не потрібна. Бо в нього потреби в демобілізації немає. І він не розуміє взагалі, навіщо її проводити. Але про це теж згодом. Спочатку він повідомив нам, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Українській Народній Республіці припустилися фатальної помилки. Там міністр оборони, ще раз, не жартую, міністр оборони а Микола Пруш або Труш, ну, ну це так, це його уява, хто це, не знаємо, але зараз поговоримо про це, вніс на розгляд Центральної Ради постанову про демобілізацію, і цей розгляд був позитивний. А закон про демобілізацію був прийнят. Це найцікавіше, тому що я процитую зараз а, Віктора Уколова, який краще, ніж всі інші, відповів коректно, а, без емоцій, без емоцій, але ну, так, щоб було зрозуміло про того, хто це озвучив. Давайте спочатку. В У Н Р не існувало посади міністр оборони. Натомість була посада військовий міністр. І жодного Миколи Пруша, як і Труша, ніколи не було. Ось повний список військових міністрів від У Н Р до гетьманату, а потім і до директорії. Греків, Славінський, Лігнау, Рогоза, Шуцький, Галаган, Осецький, Греків, Сиротенко, Шаповал, Сиротенко, Шайбле, Петрів, Сальський, Галкін.
Вибачте, ви тут десь чули про якогось пруша чи труша? Ну, це так, про фактологію, але далі цікавіше. Українська держава спочатку звалася У Н Р, керувалася Центральною Радою, а потім на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в результаті перевороту стала називатися Гетьманатом. А, ну і керувалася гетьманом, як відомо. Після заколоту Петлюри була знову відновлена в У Н Р в кінці вісімнадцятого року, але керувала нею не Центральна Рада, а директорія, свого роду тимчасовий уряд. Зрештою, У Н Р в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році прийнято називати директорією. То який пруш, труш, яку Центральну Раду вносив, якої У Н Р, який закон про демобілізацію? Може, в дев'ятсот сімнадцятому році? А може, в голові Стефанчука живуть голоси, які він слухає, вірить яким, які чує? Тоді запитання або до психіатрів, або до інших лікарів, які повинні зрозуміти, що він вживає і чому він бачить свою історію. Хоча це не дивно. А дивіться, Стефанчук відомий м- а, доктор юридичних наук. Хоча, давайте так, він дійсно потужна фігура, тому він доктор юридичних наук. Наприклад, Ківа був трохи легший, і тому він був тільки кандидатом. Але які кандидати, такі зараз, мабуть, і доктори. Ну, в цьому випадку сто відсотків. Так от, те, що Стефанчук несе таку несенітницю, говорить тільки про одне. Він йолоп. Вибачте, але він йолоп. Навіть якщо його підставили, він йолоп, тому що він довіряє баранам. Оточуючи себе баранами, найкраще за них. Але чи можна довіряти самому Стефанчуку? А давайте поговоримо. Він заявив наступне. В Раді має існувати інститут відкликання народного депутата. Так, він за імперативний мандат. Він каже, що це дасть змогу народу, який обрав депутата, відкликати його назад. Тож, вважає спікер Стефанчук, що має бути більше підстав для позбавлення депутата повноважень. І от що він каже, це його цитата. Це абсолютно нормальна практика, яка існує в багатьох країнах світу, вважає спікер Верховної Ради. От мені дуже цікаво, може цей доктор юридичних наук назове такі країни, ну, окрім а, Півден... Північної Кореї, ка ен ер і Куби, де дійсно це існує. Ще можна пригадати, що це було в ес ер ес ер. А, ну, є ще декілька таких демократичних а, утворень, я б сказав так. Не може назвати? Ще не може? А що ж так? А що трапилось? Хочу процитувати рішення Венеційської комісії, яка у доповіді номер чотириста вісімдесят вісім дві тисячі вісім про імперативний мандат та аналогічну практику Венеційської комісії Європейського Союзу практики заявляє, що практики імперативного мандату називаються несумісними з демократією в рамках ліберального та демократичного мислення. Більше того, вони вказують, що це антидемократична практика, але прислуга, наприклад, той самий Стефанчук, якось так тяготіє до радянщини, популізму, і от ми бачимо до того, що є традиційно в Північній Кореї. Хоча, пам'ятаючи, як Арахамія заявляв, що нам треба рівнятися на Китай і вивчати їх досвід, не дивуюся. Це класичні совки. Совки, які хочуть себе забетонувати. До речі, мені дуже цікаво, а самого Стефанчука відкликати ще не треба? Ну, як він собі це уявляє? Він навіть щось там буде пропонувати, наприклад, двадцять п'ять відсотків хай виборців скажуть, що цього треба е, депутата відкликати. А як дізнатися, що вони голосували саме за нього? Ну, звідки дізнатися? У нас таємниця голосування, ми не можемо про це знати. То влада сама буде обирати. От ми віримо, що оці, оці, от, наприклад, от Подоляк голосував за Петра Олексійовича, Арахамія голосував за Петра Олексійовича і Сережа Лещенко голосував за Петра Олексійовича, тому що Арахамія був е, е, якби в, в лавах Петра Олексійовича, е, Лещенко був в партії, в фракції Петра Олексійовича, вони голосували за нього. Тож вони мають право проголосувати, щоб відкликати Петра Олексійовича. Щось так. Або навпаки, вони будуть казати, от, наприклад, Андрій Борисович Єрмак, да святиться ім'я його під луною, голосував за Юлію Володимирівну. Він має право відкликати Юлію Володимирівну. Щось таке вони самі будуть вирішувати. А як це буде взагалі відповідати європейським практикам? Ми точно крокуємо до Євросоюзу чи робимо все можливе чи неможливе, щоб не стати членом Європейського Союзу? Хочу, до речі, нагадати, що за те, що зробив Стефанчук, в Європі не тільки мандату позбавляються, а й відкривають карні справи. Ну, тому що, наприклад, в Естонії міністр юстиції Калле Ланет орендував квартиру в Талліні у свого пасенка за державний кошт. Це, до речі, те ж саме, що робив Стефанчук, орендуючи квартиру у своєї тещі за державний кошт. Але м- Калле Ланет був фактично через публічний розголос примушений відмовитись від посади. У нас був публічний розголос, у нас було обурення суспільства, і Стефанчук теж а, перейшов з посади віце-спікера Верховної Ради на посаду спікера Верховної Ради. Вибачте, ну це ж, що це? Це, це якась маячня і сто відсотків не європейська практика. Тому в мене єдине прохання до Стефанчука – не казати дурню, навіть якщо він в неї вірить. Не розповідати байки, навіть якщо йому барани їх написали. Хоча, чого можна чекати від людини, яка буде виправдовувати, що демобілізувати людей не можна, замість того, щоб запропонувати, а виписати алгоритм поетапної мобілізації, наприклад, як це зроблено в Ізраїлі, коли одних демобілізують, інших мобілізують. І люди розуміють, що відбувається, і скільки часу в них є, і планують своє життя. Але це ж складно для тих, хто звик робити шоу, казати дурню і грати в клуб веселих та кмітливих з Маслюковим. Ну, це те, що робив не тільки Зеленський, Стефанчук теж. Тому хочу всім нагадати, що є така єврейська приказка. Борода не робить з козла рабина. Посада віце-спікера не робить з Стефанчука джерело правдивої і адекватної інформації. На жаль, але так буде не завжди. Я в це вірю, я на це сподіваюсь. А ви поки робіть висновки, бо всі зміни будуть тільки після закінчення війни. А зараз, зараз треба розуміти, хто керує країною і як керує, і куди веде. Навіть якщо це люди, які пропонують практику Китаю, Північної Кореї, Куби та ес ер ес ер. Пам'ятайте, ви обрали совків у владу. Більше таких помилок не робіть. І все буде Україна. Па-па.